Алілуя, слава Господу! Радий вас вітати. Сьогодні у нас така прекрасна можливість почути декілька слов від Господа. Так що на сьогоднішній день радий вас привітати з Новим роком, з Різдвом. Ось всі, хто нас дивляться за кордоном, <laughs> хто віддалено. Так що вітаємо. Слава Господу! Знаєте, кінець року, початок нового року, чудовий такий період, коли ми можемо підвести якісь ітоги, да, такі висновки зробити за минулий рік, що в нас відбулося, що вийшло, що не вийшло. Можливо, десь треба підкоригувати щось, а можливо, щось залишити і почати нове. Ось, а може взагалі щось розпочати нове. Знаєте, і сьогодні хотів трошки на цю тему поговорити. Якось так Бог положив на серце, у нас Різдво, і читаючи слово від Господа, це у нас місце Писання, якщо можна відкрити, це у нас Луки з першої голови, перша глава, 30 і по 32 вірш. О. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида». Продовжуємо далі, такі, якби, це в Матфія 1:18, теж такий паралельно. Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію, заручену з Йосипом, то перш ніж зійшли вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Знаєте, хотів поговорити сьогодні на таку тему, це насіння від Господа. О, таке насіннячко, яке пробивається. Знаєте, ми бачимо, що Марія, там написано, да, ми читаємо спочатку, я зачитаю, можна не відкривати. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш». Перше було до Марії, Бог промовив до неї. Було слово до неї. Знаєте, пастор сьогодні говорив, ділився, що він шукав слово від Господа. Не знаю, знаєте, хтось шукав, хтось не шукав, побуджую пошукати. Ось. <laughs> Побуджую пошукати для себе слово від Господа на цей рік, можливо, в свої справи, знаєте. Також, знаєте, можливо, те, що Юра говорив, знаєте, слово, може, кого Бог хоче спасти сьогодні? Когось з ваших зрідних. Можливо, Бог має план. І от пошукати Господа в цьому. І, знаєте, такий цікавий момент. Бог посилав слово, да? І там, приблизно, я так розумію, можливо, десь 9 місяців відбулося, як народився Ісус. Ну, так, приблизно, да, як людина народжується зазвичай. А як ви думаєте, чи може хтось знає, а у звірів, хто найбільший такий досвід, як сказати, вагітності, період?
Хтось знає? 3 роки це у кого? Ну, у слона. Так, а у носорога? <laughs> Ну, в носорогах, так? Носорога теж 15-28 місяців. А хто саме найменше? Кролики. <laughs> Да, а скільки? Хтось знає? <laughs> 20 днів, кажуть. <laughs> 20 днів. І хомячки теж 20 днів. <laughs> А такі більш споріднені душі, собаки і коти. 3, 2,5, 2, знаєте? І досить цікаво, що у кожного є свій період. Свій період вагітності, да? Тобто свій період созрівання, так, ну, плоду. І такий момент, да? Ми говоримо про те, що, знаєте, як отримали слово від Господа, ми хочеться, щоб воно зразу реалізувалося. Зразу щось відбулося. Ну, має щось відбутися. Ось Бог сказав, знаєте, ось воно має зразу відбутися, наче. Але, знаєте, бачачи з досвіду і те, що говорить, ну, як Бог створив світ, і дивлячись на те, що як Бог робить, да, то бачимо, що воно якось не так. Тобто у кожного є свій час созрівання, у всього свій час виношування, свій час вагітності. І що відбувається? Після того, да, як уже прийшов час, відбувається народження. Ось. А що таке сім'я? Да? Насіння. Що це таке? Це слово від Господа. Яке слово від Господа ми можемо отримати? Ну, я думаю, читаючи Слово Боже, спілкуючись, да, з кимось, слухаючи проповіді, в своїй молитовній кімнаті можемо отримати. Ось, Бог може проговорити в наше серце. Кожному особисто проговорити. І так, якось одного разу і в мене відбулося. Знаєте, я на той час служив в Національній гвардії, коли призивали, я пішов служити. І коли служив, і вже такий десь період, я бачив якби потребу у хлопців, що є така духовна потреба. Ну, і спілкувався зі своїми хлопцями, які разом ми служили там в одній кімнаті. Про Господа. Ми з ними час від часу мали спілкування. І так Бог якось побуджував, і потім мені так, ну, всі знали, що я віруючий, і запропонували бути капеланом там. А я якраз вже в той час, як сказати, подавав документи на звільнення. І такий кажу, ви знаєте, ну, якось, ну, не сильно якби зараз доречно. І так відбулося, коли я звільнився, ми зустрілися з пастором Давидом.
І кажу, пастор, хочу до церкви, кажу, служити. А він каже, а що ти хочеш, ну, як служити? Кажу, хочу служити капеланом. А що це таке? Як ти будеш, ну, служити? Кажу, не знаю. <laughs> Ну, от така бесіда була. Ну, це правда, знаєте. Я не знав, як служити, ну, що таке капеланство, ну, якби, до кінця, якби, я не розумів. Можна перший пункт. Ось. І, ну, але було бажання. Було бажання щось робити, було бажання якось це почати, ну, не знав, шукав в церкві, хто там служить військовим, хто що робить, знаєте, про це дізнавався якось почав. І так відбулося, що там, ну, через деякий час пастор каже, та там у нас брат знайомий, треба провідати в госпіталі. Ну, окей, хорошо. Потім якось так відбулося, Анатолій Ема, ви пам'ятаєте, да? Наш любимий брат, <laughs> привіт, якщо ти нас бачиш. <laughs> І теж в госпіталі сходили. І знаєте, на сьогоднішній день, ну, якби наше служіння потихеньку, якби я участвував, потім ще служителі нас доєдналися. І вже на сьогоднішній день, слава Господу, нас близько 10 людей в цьому служінні служать. Дякую, дуже багато і приємних людей у нас з нашої церкви. Давайте їм поаплодуємо. Сестри, брати. Ну, знаєте, це було те насіння, яке Бог вклав мені в серце. Насіння служити в служінні. Знаєте, і реалізація хотілося, знаєте, всіми такими фібрами щось хотілося зробити ось зараз. Ну, щось робити. Але воно, знаєте, як не клеїлось. Ну, щось не виходило, там немає, там не получалося. Але ну, поступово, поступово Бог почав якось відкривати двері. Знаєте, прийшов свій час, якби, це, знаєте, для народження, для созрівання, ось, для виношування. Тому такий, знаєте, якби висновочок у нас. Кожен має свій час для народження. Є у кожного свій час. Можливо, це ідея якась. Знаєте, Бог дав якусь ідею, слово. Ви отримали якесь слово від Господа, бажання якесь. Знаєте, це сім'я може бути, наприклад, ми говоримо про рік, да? Тобто, наприклад, в рамках року дивимося, можливо, комусь треба покаятися, примиритися з кимось, попросити прощення і примиритися з кимось. Знаєте, ну, можливо, комусь щось змінити в собі в характері, поговорити про це з Господом. Боже, а що мені потрібно собі змінити? Боже, а що мені потрібно, як мені рухатися? Знаєте, поспілкуватися про це з Господом, відверто. І Бог сам скаже, що нам потрібно робити. І, знаєте, такий вже, переходячи до наступного пункту, такий цікавий.
Можна? Другий пункт. Не шукайте ідеальних обставин для народження. Якщо ми подивимося по прикладу Ісуса Христа, коли Він народився, Марія отримала слово, і ми читали, да, що в той час вона була в заручинах. Вона була в заручинах. А що таке було в той час сказати дівчині, яка заручена даже взагалі дівчині, що вона вагітна? Значить, вона блудниця. А що робили з блудницями в той час? Закидали камнями. Тобто, ну, розумієте, тобто, наскільки це було не такі, ну, не просто сказати, слухай, да я вагітна. <laughs> Да, в сьогоднішній час, ну, такі, а той час, це було, ну, це вирок смерті. Тобто, це були досить непрості обставини. О, знаєте, якби, ми думаємо, Син Божий, маєш народитися. Там, ну, як мінімум, да, Син Божий народитися, це як в якомусь палаці, як мінімум. Ну, тобто, там, ну, не знаю, там, який у нас там роддом такий хороший, <laughs> знаєте, віп-роддом, там, де куча служанок, все, ну, ідеальних якихось обставин. А він народжується в яслях, в хліву. Ну, тобто, ну, як це так? Ну, просто в голову не вкладається, да, казалось би. Тобто, як мінімум, якийсь там віп має бути готель. Ні. Іноді ми самі, знаєте, от, тож думаємо, якщо Господь сказав, значить це має бути ідеально. Ми для себе малюємо, якщо це від Бога, значить там все вирішено. Значить, це має бути ось так, там, чи отак. Знаєте, такий уява собі іноді малює. А не завжди так буде. Знаєте, не завжди так відбувається. Ось. І не завжди хочеться цих ідеальних обставин, але ну так не відбувається. Ось. І ми бачимо на прикладі. І знаєте, мені сподобався приклад пастора Давіда. Ось. В той же час, коли ми з ним спілкувалися, я про капеланство, він каже, а ти знаєш, каже, я рішив зайнятися бізнесом <laughs> під час війни. Це ж, ну, ми говоримо, що це під час війни. Знаєте, коли інші бізнеси закриваються, інші бізнеси там взагалі думають, хто як вижити, або там переїхати за кордон з бізнесом, чи що. Пастор каже, ну, а він ну, ви ж знаєте пастиря, він не бізнесом займався, він займав іншу посаду, яка, ну, більш була впевнена і все було зрозуміло. І, ну, каже, Бог відкрив, каже, да, займатися бізнесом. Я думаю, ну, окей, класний, <laughs> різковий парень. І, ну, бачимо на сьогоднішній день справа успішна, благословенна, і далі є розвиток. Слава Господу! Давайте прославимо Господа, дійсно. Не шукайте ідеальних обставин, щось робіть. Робіть, що можете. Знаєте? Таким чином. І підводячи наші висновки, що там далі?
У кожного свій час для народження. Перший, да, пункт ми говорили, що кожен має свій період. Всіх по-різному може бути цей час. Але вірити, носити в своєму серці, молитися за це. І, знаєте, молився сьогодні, я таки думаю, Господі, ну а от що ж ти, от, як сказати, знаєте, далі, глибше, що ти хочеш сказати, ну, наче складні обставини і так, і прочитай далі. І я читаю далі, знаєте. Ангел відповів, ну, то есть там, де діалог у Марії з ангелом, да, ну, складності, як це буде взагалі, що це відбувається? І ще послухай, твоя родичка Єлизавета також вагітна сином, незважаючи на її похилий вік. Це вже шостий місяць її вагітності, а про неї ж казали, що вона неплідна. Знаєте, можливо, ви думаєте, що вже все, на собі хрест десь поставили. Уже неплідні, вже нічого не відбудеться. Ось. Я вірю, що це слово від Господа, що пастор сьогодні сказав, в цьому році багато питань рішиться. Ось, повірте, отримайте своє слово від Господа. І неплідна, які молилися дуже довго, Єлизавета, то що казав спочатку, да, вона зачала. І сам Янгел їй приводить цей приклад. Слухай, твоя родичка, вона вже на шостому місяці. Повір, це буде. І я вам сьогодні кажу, повірте, це відбудеться. Амінь. Давайте помолимося. Алілуя. Святий дорогий Господь. Дякую Тобі за цей вечір, Господь. Дякую за те, що Ти нам відкриваєш, Господь, своє Слово. Боже, я прошу Тебе, Боже, хай Твоє Слово, воно відкриється для кожного. Боже, вложи своє серце, своє Слово в серце кожного, Господь Бог мій. Що Ти маєш для нього, що Ти маєш для його життя, для служіння, Господь Бог мій. І ми віримо, Господь Бог мій, для вирішення потреб, Господь, так як у Анни, вже не було надії, вона була безплідна, всі говорили, но Ти зробив її плідною, Господь. Ти зробив це вирішення, Господь. Ти зробив цю перемогу в її житті. Господь, хай кожний, хто повірить, Господь, отримає слово і, Боже, відбудеться це народження во славу Твою. І Ти прославишся через це, Господь, через вирішення цих потреб, Господь Бог мій, через відкриття нових служінь, Господь Бог мій. Боже, прослався в житті кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. І давайте ще присядемо на декілька хвилин.
Зараз хотів особливо звернутися до тих, хто сьогодні перший раз, а можливо, ви вже були декілька разів на служінні і ніяк не вирішились виходити сюди наперед, щоб покаятися, примиритися з Господом. А можливо, ви ходили в церкву, але відійшли. Сьогодні хотів розказати трошки пару історій. Це хлопець, це наш брат військовий, який у нього немає одної ноги, і друга нога там, теж частково цей. Цей брат, знаєте, як сказати, він ще сам багато кому попроповідує і багато чого розкаже. Тобто він з таким бадьорим настроєм. І ми трохи з ним розговорилися, кажу, ну як ти, що ти? І він каже, ти знаєш, дуже вдячний за Божу любов. Каже, дуже вдячний за Божу любов до мене. Під час своєї служби він одружився. За оці 2 роки він одружився. Ви бачите, да, він трохи віці вже йому за 40 далеко. Ну так. Він каже, я одружився, каже, і коли я був в тяжкому стані в лікарні, коли там вирішувалось питання життя і смерті, і каже, моя дружина, каже, і її донька казали, що вони мене люблять. Каже, я чув так крізь сон, і я, каже, це мене тримало. Це мене тримало, каже, і я дуже вдячний Господу. Каже, я вірю, що це Божа любов, яка мене зберегла. Каже, і вони зараз мене підтримують в цьому. І друга фотографія. Погано, може, видно, це хлопець. А 2 числа був приліт. І це приліт в один із госпіталів, який ми ходимо. Там прилетіло 2 ракети, одну збили, а одна приземлилася прямо туди. І це бойова частина, і вона не розірвалася. Він один із перших, хто це побачив, там допомагав, все це, і вирішив зробити на пам'ять собі фотографію. Це бойова частина, яку сапери розміновували. <laughs> Вони, я кажу, його б там не залишилося, каже, якби вона ще щось з нею відбулося. А коли був приліт, він стояв на балконі на 4-му поверсі і тримався за поручень. І від зриву, каже, тільки за рахунок того, що я тримався, я залишився там. Каже, а в нього одна рука не працює просто, і якби там вона на операцію має бути. Знаєте, каже, я не знаю, каже, за що мене так Бог любить. Але, знаєте, хочу сказати, що цілу лікарню, можна сказати, зберегли. Того, що невідомо, що б там відбувалося в той лікарні. Знаєте, Божа любов настільки велика, знаєте, коли він не багато, не гласослівний, знаєте, так, не кидає слів своїх, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, даби кожний мав життя вічне, а не погиб. І, знаєте, хочу сказати, що Бог любить.
Бог любить, дуже сильно нас любить. Він полюбив і свою любов Він доказує кожного разу до нас. І єдине, що нас розриває між ним, його любов'ю до нас, перепона – це гріх. Це гріх, який віддаляє нас і розриває, і не дає нам наблизитися ще більше до нас Господу. Він розірвав нас тоді в Едемському саду і по сьогоднішній день. І знаєте, Бог хоче бути ближче. Я звертаюся ще раз до тих, хто, можливо, хотів би покаятися в своїх гріхах і примиритися з Богом. Ісус прийшов не судити. Ісус прийшов не судити. Ісус прийшов явити любов Отця до кожного з нас. Давайте зараз піднімемося. Зараз запрошую сюди ті, хто хоче залишити гріх, ті, хто хоче приблизитись і примиритися з Господом. Можливо, ви перший раз, можливо, я ж кажу, вже були, але відступили від Господа. Або так і наважувались. Алілуя. Хорошо, молимось тоді. Давайте попросимо Господа. Святі, слава Господу. Дорогий святий Бог. Боже, дякуємо за Твою любов. Дякуємо, що Ти полюбив нас, Господь Бог мій. Коли ми ще були ненароджені, Господь Бог мій, Ти вже нас бачив. Дорогий Господь, Ти бачив нас в утробі матері, Господь. Ти там нас уже любив, Господь Бог мій. Боже мій, Ти бачиш нас завжди, Господь. Прости нас і помилуй, Господь Бог мій. Очисти від всякого гріха, Господь Бог мій. Боже мій, прости і помилуй. Боже мій. Боже, ми визнаємо, що Ти є наш Господь. Ти є Бог нашого серця і нашої душі. Ми каємося в своїх гріхах, Господь Бог мій, і визнаємо, що Ти є наш Господь. Війди в наше серце, очисти його і будь господином нашого життя, Господь. Ми визнаємо, що Ти є Бог нашого життя. Дякуємо Тобі, наш Батько, Тобі єдиному слава і хвала во віки віків. Амінь.